які зміни в законодавстві готують наші народні обранці в сфері екології. Зокрема, знаємо, що в Верховній Раді зареєстрований законопроект про державний екологічний контроль під номером 3091, і він же, я так розумію, проголосований в першому читанні, але ще поки що не винесений на голосування в другому читанні. Тож цікаво дізнатися, що все-таки готують нам нардепи в цій сфері, чи дійсно тут будуть якісь кардинальні зміни, наскільки залежить тут і позиція наших європейських колег, наскільки вони потребують, так би мовити, чи точніше вимагають від української влади змін в цій сфері. Тож запитаємо пані Катерину. Отож, вітання, пані Катерино.
Вітаю. Да, дійсно, реформа екологічного контролю – це одна з вимог нашого вступу до ЄС. Тобто без цієї реформи ми не зможемо стати членом Європейського Союзу. Цей законопроєкт про реформу розробили ще у 2020 році і його довго обговорювали, вносили правки. Після голосування у першому читанні, це якраз відбулося у 2021 році, його поставили на паузу, зокрема і через війну. Зараз народні депутати повернулися до роботи над законопроектом і, враховуючи наші реалії війни, законопроект будуть повністю переробляти. Його критикували стейкхолдери, це зацікавлені сторони, за корупційні ризики, які несе цей законопроект, зокрема через розширення повноважень екоінспекторів. Зараз, як говорять народні депутати, законопроект зазнає значних змін.
Але скажіть, будь ласка, чи ці зміни стосуватимуться лише, наприклад, перейменування Держекоінспекції на Державну природоохоронну інспекцію, чи якісь зміни, чи вже відомо про які зміни, кого вони стосуватимуться, і чи безпосередньо стосуватиметься, зокрема, і держекоінспекторів?
Зміни, формальна ліквідація Держекоінспекції, щоб її просто перейменували на Державну природоохоронну інспекцію, в екоспільноті підкреслюють, що це просто імітація реформи і, по суті, воно нічого не змінить, якщо лише зміниться назва.
От, буде, ну, принаймні от в попередній версії законопроекту, для екоінспекторів планували покращити їхні умови праці, зокрема, їм підвищити зарплатню, бо наразі їхній базовий рівень – це 5,5 тисяч гривень, а буде від 13. Ну, що дуже важливо, і, зокрема, от через підвищення рівня зарплати хочуть зменшити корупційні ризики. Також попередня версія, ну, версія першого читання передбачала великі штрафи для підприємств за недопуск і розширення повноважень інспекторів, щоб вони могли прийти на перевірку в будь-який час доби та тижня, якщо підприємство в цей час працює. Навіть якщо немає там директора чи уповноваженої особи, вони все одно зможуть провести цю перевірку. От, ну, щоб компанії не ухилялися від перевірки. От. І наразі за що ще критикують ліквідацію Держекоінспекції, тому що ну, це буде досить тривалий процес, тобто це не буде так, що от сьогодні Держекоінспекцію ліквідують і завтра вже починає працювати, ну, умовно, Державна природоохоронна інспекція. Тому за цей час буде, ну, такий тривала перерва в роботі інспекції, і фахівці не зможуть обраховувати, не зможуть фіксувати екологічні збитки від війни. Бо те, що зараз роблять екоінспектори, вони фіксують наслідки російських атак, і потім вони обраховують шкоду цю, щоб згодом вимагати від Росії екорепарації. От, без того, щоб зафіксувати ці збитки, ну, без того, щоб, ну, наприклад, росіяни обстріляли якусь нафтобазу. Пожежа, руйнування, забруднення і, ну, відбуваються. Екоінспектори приходять на місце, фіксують, що там відбувається, ну і вже там через якийсь час вони розраховують на суму шкоди, яку завдав цей терористичний удар. Якщо Держекоінспекції не буде, то ну, там, інспектори наступної, там, інстанції преємниці, вони, ну, через півроку прийдуть туди, да, вони там зафіксують забруднення, там побачать, що відбувається, але от повна картина оця, вона вже буде втрачена. І от, зокрема, через це критикують ліквідацію, ну, цю формальну ліквідацію інспекції.
Пані Катерино, а чи можете пояснити, чи наразі є якесь розуміння, зокрема у наших європейських партнерів, щодо того, що ось ця реформа все-таки потребує певного доопрацювання, зокрема у зв'язку з війною?
Так, а вже ж, є робоча група при екокомітеті, яка цим займається. Зокрема, до неї долучаються міжнародні експерти, які допомагають. І вони допомагають перетворити оцей застарілий орган, який працює, ну, там, лише на покарання забруднення, ну, умовно, яке там підприємство забруднило воду, інспектори прийшли, побачили, там пред'явили претензію, і там підприємство або погоджується з цим і там сплачує збитки, або йде в суд, і ця тяганина може йти роками, там, 5 років, оці судові процеси йдуть, поки підприємство не відшкодує ці збитки. Новий орган має працювати якраз на попередження забруднення, тобто, щоб не допустити завдання шкоди довкіллю. От.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити і про критику, і про підтримку, то від кого найбільше лунало критики, зокрема до цього законопроекту, і чи є такі екоорганізації, які абсолютно підтримують прийняття цього законопроекту?
Так, у законопроекту є і як прихильники, так і критики. Прихильники – це здебільшого екологічні організації громадські. Зокрема, вони підтримують, що, ну, наголошують, що це євроінтеграційний закон, в цьому його цінність, що це буде попередження забруднення, а не вже покарання постфактум. І ще, що екоінспектори зможуть перевіряти, ну, що їх не можна буде не допустити до перевірки. Ну, от зараз, якщо підприємство не пускає інспекторів на перевірку, то воно платить штраф 760 гривень. Ну, не те, щоб дуже багато. Попередня версія законопроекту передбачала збільшення цього штрафу майже до 2 мільйонів гривень.
Ну, тобто підприємству буде невигідно не допустити до перевірки. Ну і також, що більш широкі от повноваження інспекторів, що можна перевіряти в будь-який час доби, в будь-який час, в будь-який день тижня. З критики законопроєкту, ну, це здебільшого такі профільні асоціації промислові, які критикують його за корупційні ризики і за те, що попередня версія передбачала зупинку виробництва, ну, тобто зупинку роботи підприємства на певну кількість днів. Проблема в тому, ну, як вони пояснюють, що на підприємствах, ну, наприклад, от на металургійному комбінаті, ці процеси, вони безперервні і їх не можна зупинити. Ну, умовно, якщо є якась піч, де є гарячий метал, якщо ми зупиняємо виробництво, то метал в ньому в печі застигає і ну, виходить, що обладнання вже зіпсоване. І з цим дуже так, це не подобає. Ну, <clears throat> за це, коротше, його і критикують. От. Ну і ще, зокрема, що екоінспектор може бути корумпованим, що він може перевищувати свої повноваження і ну, тиснути на підприємство.
Пані Катерино, то загалом, підсумовуючи наше спілкування, які перспективи має ось ця реформа екоконтролю і чи врешті-решт є якісь, чи можна зараз говорити про те, що до кінця 2024 року такі наші урядовці, відповідні за це реформування люди наважаться докінечно розробити і ухвалити цей законопроєкт 3091?
Думаю, що да, бо міністр захисту довкілля Руслан Стрілець говорив, що реформа екоконтролю – це один з головних пріоритетів 2024 року. Однак, якщо швидкість не так важлива, як на мене, не так важлива швидкість цієї реформи, як її якість. Тобто, якщо реформа затягнеться, ну, наприклад, що закон ухвалять не там, умовно, в вересні 24-го року, а в лютому 25-го, але він буде компромісним, буде не міститиме корупційних ризиків і буде влаштовувати як громадськість, так і бізнес, що він враховуватиме позицію громадськості, позицію всіх інших зацікавлених сторін, то це буде, як на мене, набагато краще, ніж його поспіхом прийняти і відзвітувати, що от ми провели ще одну євроінтеграційну реформу.